Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, матері вечерю ждуть.
Сім'я вечірня коло хати, вечірня зіронька стає, і дочка вечерю подає.
А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, "Мені тринадцяти минало", мені тринадцяти минало. Я пас ягнята весело, чи то сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так, так любо, любо стало, неначе в Бога.
Вже покликав до пари, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю, чому мені, маленькому, так приязно молилось. Так весело було, Господнє небо і село, а ягня, здається, повеселіло, а сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягняти, не мої ягняти, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.